Вас вітає канал Майдан Громадський контроль.
Не.
А давай, представтесь, будь ласка, я журналіст «Права Україна».
Я е, адвокат Яворський Віктор Іванович, представляю інтереси в суді е, професора, кандидата на посаду ректора Таврійського національного університету імені Вернадського Корецького Миколи Христофоровича. В даному випадку <clears throat> ми приїхали до приміщення, одного з приміщень Таврійського національного університету, де повинно було відбутись засідання спеціалізованої вченої ради безпосередньо <clears throat> захисту ну, професорської дисертації. Але враховуючи те, що ми провели безпосередньо, професор Корецький провів відповідну підготовчу роботу, розмістили відповідний матеріал, те, що <clears throat> фактично дисертації були підроблені. І голова спеціалізованої комісії Казарін Володимир Павлович фактично сфальсифікував відповідні документи, що він зробив уже не раз. У нього є невеличкий опит. Свій час, коли росіяни захватили в Криму Таврійський національний університет, весь трудовий колектив в повному складі перейшов на роботу до так званого Таврійського федерального університету, також імені Вернадського, <clears throat> який було створено на базі університетів, що розміщувались на території Автономної Республіки Крим, в тому числі було захвачено всі будівлі, приміщення Таврійського національного університету імені Вернадського. Уже в п'ятнадцятому році, використовуючи бланки печатки даного університету, використовуючи наказ від дві тисячі тринадцятого року про створення спеціалізованої вченої ради, даною людиною було підроблено, сфальсифіковано і проведено захист одної докторської, а також дванадцяти кандидатських дисертацій. В подальшому, використовуючи певні зв'язки, а може певну зацікавленість працівників Міністерства освіти і науки України, було підтверджено ці дисертації вже безпосередньо на території України Міністерством освіти і науки України. Це дуже дивно, бо з лютого дві тисячі чотирнадцятого року Автономна Республіка, територія Автономної Республіки Крим була захвачена і вже фактично де юре даного університету не існувало. В той же час, також використовуючи певну зацікавленість окремих посадових осіб Міністерства освіти і науки, на той час безпосередньо був міністром Квіт, який зараз возглавляє так зване НАЗЯВО.
Е, Було поновлено реєстрацію Таврійського національного університету фактично е, у складі одної людини. Е, Тобто Казарін е, приїхав у дві тисячі п'ятнадцятому році на територію вже України до міста Києва, будучи громадянином Росії, е, отримавши паспорт в числі перших, е, <clears throat> працюючи вже в російському Таврі... е, федеральному Кримському університеті. Він повернувся в Київ. Е, Було під нього фактично поновлено в одному, в одній особі е, реєстрацію даного університету. І в подальшому, <clears throat> також, на мою думку, сфальсифікувавши певні документи, е, на розгляд кабінету, мі- засідання Кабінету міністрів були підсунені певні документи, бо відповідно до документів взагалі не розглядалось дане питання на засіданні Кабінету міністрів, а документи вже були е, внесені вже в ході самого засідання. А, <clears throat> на мою думку, взагалі тільки були підписані окремі постанови. Е, було проведено так звану реорганізацію е, Академії муніципального управління, яку було об'єднано з так званим Таврійським національним університетом. І фактично на базі е, Академії муніципального, у- у- муніципального управління було створено Таврійський національний університет. А вже в подальшому е, Казарін почав е, запрошувати на роботу до міста Києва е, певних працівників Таврі, е, уже е, Кримського федерального університету російського е, сюди до міста Києва, е, створюючи певний колектив. Але е, вся оргрупа, яка перемістилась з Криму до міста Києва, це фактично всі колаборанти і е, співучасники злочинної групи. На сьогоднішній день <clears throat> ось саме цією людиною Казаріним е, <clears throat> намагались провести захист дисертації, ок- е, ди- докторської дисертації окремих людей е, під головуванням Казаріна, враховуючи те, що е, нами було проведено відповідну роботу, розміщено відповідний матеріал в пресі, були е, направлені звернення до Міністерства освіти і науки України. Його на сьогоднішній день е, ці засідання е, <clears throat> відкладено. Хочу зачитати відповідну заяву, яка розміщена на е, сайті Таврійського національного уні- університету, тобто членом спеціалізованої вченої ради е, номер Д п'ятдесят два нуль п'ятдесят один нуль шість у зв'язку з технічними причинами сайту Т Н У розміщення авторефератів на сайті не відбулось. Е, Хочу звернути двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року. Сьогодні двадцять перше дванадцяте дві тисячі двадцятого року. І зазначене засідання спеціалізованої ра- ради призначено двадцять перше, двадцять третє, двадцять друге грудня двадцятого року відміняється. З чим я поздоровляю нас, громадян.
Тобто я правильно вас зрозумів, що двадцять п'ятого типа опубліковано, а сьогодні двадцять перше, і вони, значить, как би в майбутнім скасували е, те, що від...
двадцять перше. Ні, воно <clears throat> в зв'язку зі складностями розміщення на сайті Таврійського національного від двадцять п'ятого дванадцятого
не відбулося. Ну так я ж про що кажу, від двадцять п'ятого дванадцятого.
засідання е, спеціалізованої вченої ради двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього відміняється.
Не відбудеться.
Це повний абсурд.
Да, повний абсурд. Але ж ми бачимо те, що є.
Навіть, навіть таких, навіть таких мілочах дана людина зробила відповідні фальси-, фальсифікування.
Я вам дякую.
Нема за що.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.